Ну, успішний великий успіх, коли українець рекламує російське шоу. Усім привітики, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Нателла Кірс, і сьогодні теревені про контентну дупу. Так, ще та срака дошка тригорошка з тими українськими ютуберами, які на підпрацьовці російською про росіян та для росіян. Як вам такий поворот?
Ну что, заждались за новой порцией трешняка. Многие просили с Димой Масленниковым. Ну что, ребят, давайте.
Щойно ви побачили маленький шмат від того, що ми сьогодні будемо перетирати на тертушці, як українець продовжує робити огляди на російські щі, наче ніц у нас і не трапилося. Знаєте, файнезна торгівля на два базари.
И CheAnD сделал себе зубы.
Не помічаємо, що вон-вон Росія знесла пів села. Ми продовжуємо робити контент, тому що ви прохаєте. Ну, такі собі тренди, як чиряк у нашому житті. Вриваємось у цо то таке.
Шлях би трафив той адреналін у моніторі.
І сьогодні у випуску хочеться, та навіть не хочеться, а кортить нарешті розібрати із вами ті шкварки, наскільки адекватно відчуває себе українець, який, курва, тупо продовжує підживлювати та навіть сприяє розповсюдженню російської культури на українській території.
Да, новый выпуск новых пацанок.
Так, блогери, якщо що, ви теж відповідальні за формування культури. А єдине, що я бачу у ваших головах, це суцільну якусь акуна матаку. Наскільки великий сюр бачите на перших позиціях в Ютубі російське мило, а далі Христину Соловій з військовими. Чи фільм про Харківщину від Дмитра Комарова. Так, то теж унікальний ведучий, який сам себе дублює.
Это мне напоминает. Це нагадує мені ті двері, що ми бачили в військовій частині, де базувалися ядерні сили. Ядерные силы.
Але блогери, ви ж як там, лідери думок, чи правильніше лідери дупок я бачу.
Там буду по средам.
І мова йде про тих рідкісних українських персонажів, для яких війна та тероризм як біда для чорта. Просто ніц. Вони не квапляться відмовлятися від російськомовної, такої важко набутої аудиторії, точніше навіть від громадян Росії. Пам'ятаємо, як цю тезу захищав співак Алєксєєв про ті великі сенси у його російськомовних піснях. Нагадаю, якщо не пам'ятаєте і не бачили.
Але ті композиції, які полюбила багатомільйонна публіка, і ті композиції, які розуміють в Казахстані, в Литві, Латвії, Естонії, відмовлятися від них я не буду.
Боже, дайте вийти з цього тіла.
І знову ж таки, навіть коли ми повертаємося до пісень, які отримали нові сенси.
Ось так буває, коли одні артисти у масштабному флешмобі пошуку нових сенсів,
Для нас дуже важливі сенси.
Сенс, там сенс.
а Алєксєєв у нас жив, продовжує співати, не тужився, що там взагалі коїться. Хоча, знаєте, шановні блогери, навіть у нього координати доналаштувалися, і він сьогодні перекладає.
Координати мої вже зовсім інакші.
Є такий момент, що найбільше нашої уваги, наших претензій вивалилось саме тонами на артистів, які співають. Менше це дісталося акторам, що й підмітила у інтерв'ю з Тарасом Цимбалюком Марійка Єфросиніна.
Адже акторська діяльність, навпаки, вона була більш інтегрована в Росію. Ти знявся в серіалі, який сьогодні ж там поїхав і його показали по всім руснявим каналам 150 разів. А вибір людини слухати чи не слухати Дорофєєву – це його вибір. А серіали, вони заповнювали весь простір.
Справа в тому, що взагалі шоу-бізнес у нас набрав більших обертів, слава Богу. У нас акторське ком'юніті не таке популярне, як ком'юніті артистів.
Угу.
Окей, ок чи не ок, те, що актори у нас не такі публічні, як співаки, а додавали ми популярності російські. А як щодо ютуберів, які доволі швидко набрали свою аудиторію через масштабний ринок СНГ? Наприклад, українка Наталка Шелягіна, технобунтарка, яка навіть встигла до 2022 року поспівпрацювати з найпопулярнішим у російському сегменті ютуб-техноблогером Вілсакомом.
Это будет очень странное видео.
І чи відмовляється Наталка від такого успішного успіху на тій Росії? Ой, а ще би отримати того паспорта, як Асті. Не склалася доля. Наталка Шелягіна трансформувалася і повністю переходить на українську.
Невже так буває? Ну, як бачите, так.
Ви, певне, очікували чогось не такого, оскільки у нас сьогодні тема випуску українські блогери, які продовжують нести російське в український простір. Але це якби позитивний приклад, як можна було би зробити. До речі, Наталка Шелягіна, вона розпочинала не відразу з Ютубу, розпочинала із телеку. Maybe ви такі ж з досвідом, як і я, і пам'ятаєте таке шоу на ТЕТ, як «Бардак», не бардак, а бар по імені Дак, Дак-Дак, качечка.
Я Ася. Со мной друзья.
І не одна Шелягіна та Наталка, яка вилуплюється із шоу, яке знімалося російською, багато хто через нього пройшов.
Привет, я Саша. Это мои друзья Тарас, Лёша и Колян.
Інший позитивний приклад каналу з аудиторією в 400 тисяч Романа Болгарова про відеомонтаж та відеозйомку. Не моментально 24-го він відмовляється на відріз від російської, переходить на українську, починає робити контент українською.
Спершу відео про повернення у свою студію до Києва, далі починає виробляти випуски українською, що відбувається ще згодом.
І я прийняв рішення не займатися освітою та розважанням глядачів з Росії.
Спершу він закривав доступ для громадян з Росії, а сьогодні зовсім деактивує старий канал з аудиторією у 400 тисяч, створює новий, де повністю контент виробляється українською. І дивіться, все, що він отримав у відповідь, це підтримку та повагу. І Роман той ютубер, який своїм вчинком показує приклад, що не такий страшний перехід на українську, як це можна собі малювати. Ну, ми всі з вами люди. Ми всі вчилися ходити, перечіпалися, говорили свої перші невмілі слова, які із захопленням сприймали рідні. Ті самі відчуття сьогодні викликає перехід на рідну мову.
Вирішив робити відео на українській мові.
Але дивіться, яка комедія з переходом Романа на українську. Якою ж несподіванкою для його підписників стало те, що Роман українець. Українець з України почав вести свій канал українською, і тільки у росіян є претензії до цього. Що ще раз доводить той факт, що автор каналу зробив вірний вибір. І це та відповідальність, той вибір бути справді ютубером і гідно нести це звання, бути прикладом для своєї аудиторії і формувати культуру. Оскільки який нежданий негаданий поворот для ще одного його підписника. Там перша частина російською, але ви самі тямите, буде повний транслейт. Іноді дивився ваші випуски, коли починав займатися відео. Дуже круто все пояснюєте. Давно планував перейти на українську, та все якось той психологічний бар'єр не міг подолати. Але ви дуже приємно мене здивували, при тому, що маєте таку велику аудиторію з Ерефії.
Але, тим не менш, більшість моєї аудиторії була з РФ. Отже, я вирішив не допомагати їм і вирішив не займатися їхньою освітою, оскільки саме з їхніх податків будуються дрони, шахеди, які летять на мої рідні міста.
Ви можете тільки собі уявити, наскільки свідомо Роман відмовляється від російської, не зважаючи на кількість підписників, наскільки його відвернуло і наскільки йому теж болить те, що коїть сьогодні Росія на нашій території. І який страх досі зберігається в українці з переходом на рідну мову. Все через психологічний бар'єр, ну, який нам по життю допомагає як дупі дверцята. Поняли? Ну, в мене взагалі не бар'єр, не бар'єрчик, а ціла китайська стіна із тих шкварок. Ну, певно, єгиптяни там вже в голові звели нові піраміди з причин, що зі мною не так, я не така, я не красива, я не настільки професійна, як життю треба.
Я перепрошую, а кому треба, як не нам самим? Ну, знаєте, якби давали премію Нобеля за теорії невпевненості у собі, я би 100% стала її лауреатом, оскільки це фаталіті заважало мені усе моє життя. Не знаю, наскільки це було у дитинстві, я доволі зухвало вела себе в дитячому садку, але в дорослому, такому, знаєте, свідомому віці це заважало від першого кастингу і до виходу сьогодні на сцену. Чи коли з тієї самої сцени до тебе особисто звертається артист, навалює тобі приємних слів, а ти вжалася у те крісло і відчуваєш себе просто нікчемою, що це не тобі, ти того не варта. Серйозно?
Без тебе, Нателла, якось все не дуже. Знімай побільше випусків, будь ласка, бо виявляється, навколо тебе весь світ. Весь світ.
І про нікчему це серйозно. Є у мене така помилка 404, що я не настільки здібна, як мене сприймають. І на сьогодні я зрозуміла для себе, що задача номер один – навчитися вірити у себе, чи нарешті повірити, як це роблять оточуючі. А так як ми живемо сьогодні у час війни в країні, атмосфера, ви самі розумієте, відтягувати проблеми на завтра – це може бути пізно. І потрібно розібратися, звідки це у мені зародилося. І на пошуки такої допомоги я відправилась у застосунок Mindly. Раніше я вже розповідала про нього, хоча, знаєте, коли я сама проходила цей тест, я чомусь собі думала, що ми будемо розбирати моє особисте життя і мої проблеми з дитинства та стосунки із батьками. Одначе, яким же для мене був шок-контент, фініш цього тесту, де я вкотре переконалася, що на сьогодні місія номер один у моєму житті – це кар'єра. Це слова, які 100% не сподобаються моїй мамі. Вибач, мамо, я намагалась, але у доці проблеми з самооцінкою. Провела свою першу сесію, скажу, я хотіла її перенести на завтра, завтра, завтра декілька разів, але це був цікавий досвід, коли ти знаходишся в комфортній для себе атмосфері, тобі нікуди не потрібно їхати. А тим паче в тих реаліях, коли наш психологічний стан давно покинув чат, і варто його повертати, варто піклуватися про своє ментальне здоров'я. Не варто боятися звертатися до психологів. На сьогодні багато хто про це говорить, намагається дати зрозуміти, що у цьому нічого кримінального поганого немає. Це навпаки, ви піклуєтесь про себе і підтримуєте свій емоційний психологічний стан. А найголовніше – підібрати вам друга, не психолога, не психотерапевта, спеціаліста, ментора, а людину, з якою вам буде комфортно. А це найголовніше, аби відкритися і розібратися у собі. Усі посилання ви знайдете в описі під відео.
А якщо хочете знижку 20%, використовуйте промокод KIRS20. Давайте піклуватися про своє здоров'я і про себе. Ну що, пігнали далі у той лабіринт мовних бар'єрів. Ану, напишіть мені нижче в коментарях, кому траплялось у трендах відео від цього блогера по імені CheAnD TV. Так, це той самий український ютубер, повний слуп з аудиторією у 3 мільйони підписників, значна частина яких з Ерефії, чи як там, терористи. А як розуміти, коли він говорить це?
Поэтому кто из России хочет помочь, либо из других стран.
Що ми бачимо? Для цієї людини цілком ок працювати для такої аудиторії.
И да, это новый сезон черного списка.
Блогер, який народився в Україні, в її столиці. На відміну від Наді, та що із Криму, та, яка сьогодні повністю переходить на українську, хоча в Криму навчалася в російськомовній школі, проходила теж тести, вона русская чи українка, як там вони говорять?
Я це пам'ятаю дуже добре. Я пам'ятаю, що я прийшла додому і кажу: мама, тут нам принесли, ти русський чи українець? Вона каже: пиши, як ти відчуваєш. Я пам'ятаю, що написала, що я українка.
Ну, все как мы любим.
Цей ютубер, ну, хвала Богу, хоча б живе по київському времени, набув такої розкішної аудиторії оглядами на високий люкс українського та російського телебачення, шоу «Вагітна в 16», «Кохана, ми вбиваємо дітей», «Від пацанки до панянки». Ну, елітка, словом, нехай сам вам мовить.
Это новый выпуск 4 свадьбы и новый выпуск черного списка. Это новый выпуск пацанок Чада из ада.
Ви можете подумати, ну, хто з українців не грішний, не їздив на підзаробітки на російську фекаляцію, але що коїться сьогодні? Андрій тупо продовжує робити огляди на російські телевізійні шоу. Зі свіжого 5 жовтня виходить огляд сьомого сезону шоу «Вагітна в 16» на російському телеканалі Й.
Да, это новый выпуск «Беременная в 16».
Сіли таки подумали, тобто people дивиться, все з'їдає, без претензій. Чому відмовлятися від грошенят, які продовжують капати? Ну, коли аудиторія просить випуск з Масленніковим, то хто я такий, аби їм відмовити? М?
Многие просили с Димой Масленниковым. Ну что, ребят, давайте.
У нас український блогер, який радше буде вливати російську гниль в наш простір, продовжувати говорити російською, оглядати російські шоу, аніж рефлексувати, яке там модне слово.
На події і злочини і тероризм в Україні. Тобто російські іскандери зносять майже половину села. Що робить цей ютубер? Так, давайте вертіти наші слоти.
Запускаємо найбільшу подію середньовіччя.
Жодної сторис в інстаграмі про події в Україні. А до кого ми такі делікатні? М?
Каждый четверг на канале «Пятница» в 7 часов вечера выходят новые выпуски.
Ну, я була би не я, якби не шукала у сраці шкварку. Давайте вивчати детальніше цього українського ютубера, як він повернувся до свого високого контенту після 24 лютого, які величезні кардинальні зміни, сенси він відшукав. Для початку 1 березня ми так акуратненько випускаємо звернення до російського народу. 18+, жахіття. З 17 березня так елементарненько випускаємо відзняті до 24 лютого випуски на шоу СТБ. Прогріли аудиторію, і з 20 березня можна вже так легенько влити огляди на пацанок каналу «П'ятниця». Є таке в Україні? <laughs> Не чула.
Привет, ребята! Ну что, новый выпуск «Пацанок». Надеюсь, вы, в общем-то, в хорошем настроении. Взяли себе покушать, чаечек.
Андрій розігрався, і 30 березня можна відзняти вже новий контент з оглядом нового проєкту не українською. Чекали, батя старався. Будь ласенька, вмикайте VPN. А для кого проханечко? Перепрошую, шановний.
Не забывайте, ребят, включать VPN. Я благодарен каждому, кто включает VPN.
Не можу, не довго доводиться шукати, для кого та й для чого вмикати той VPN, аби більше накапало грошенят з монетизації. І, звісно, це все для помочі. Не забудьте сказати про посилання внизу для допомоги діткам. Навіть якщо громадяни ви Росії хочете допомогти українським діткам, шукайте внизу посилання.
Из России хочет помочь.
Згодом і це згасає.
По ссылке в описании на благотворительный фонд.
Залишається що? Спонсорство каналу з суперексклюзивним контентом на російське шоу-шоу.
Напоминаю, что для своих спонсоров я выпускаю эксклюзивные реакции на проект «Я вешу 300 килограмм», «Что было дальше?».
Але наскільки кривобоко ювелірно Андрій подає повернення свого контенту, що він намагається підняти людям настроєння та вивести з депресії і, звісно, помагати українським дітям.
Але, курва, цей коментар політику некоторі вмішують. О божечки, ну взагалі знахабніли люди чи як? Срака матика, ну заєбісь у нас політика в країні. Як це може написати людина, як може надрукувати ось ці слова про політику, коли він сам на собі відчував ці наслідки, відчував силу цієї політики, силу бомбардування, транслював це все в Інстаграмі. А Ютуб де у нього знаходиться? На Марсі, з Ілоном Маском відправився його вивчати. Чи де?
Было сообщение Чен, давай новый кринж.
І війна, не політика, яку почала Росія 2014 року, масштабує 2022-го, тоді не закінчилася, а триває і досі. А ми беремо так хвацько повертаємось до розважального контенту на YouTube. І діло тут не у розважальному, а у тому, що транслюємо російською з оглядами на російське шоу. Мовляв, цим самим ми ж допомагаємо українським діткам.
И да, ребят, если вы также хотите помогать, как и я, детям, которые пострадали от войны в Украине.
Серйозно? Це так само, як передіті у військових збирають на Хрещатику гроші на допомогу Збройним силам України. Ага.
Я розумію цю метафору.
А ще величезний цирк у тому, що навіть YouTube, а це ще та платформа з вибриками, раніше роздуплився за Андрія Українця та почав блокувати деякі випуски, ну знаєте, з натяком направити вірним шляхом. Але ні. Ми можемо висміювати якісь не такі щелепи, аби перейти на українську, але як відмовлятися від мільйонної аудиторії? Ну, без неї геліка не купиш, да?
И вот, конечно же, война внесла свои коррективы, но все равно это время настало, и все, кто подписан на наш инстаграм, уже вообще в курсе.
Є момент, коли ви можете подумати, та чого ти взагалі прискіпуєшся, та така критична. Андрій, певне, хороший ютубер та закрив свій канал від громадян на Росії. Як це робив Роман зі своїм півмільйонним каналом? Так, і справді закривав доступ. Але тоді, для кого Андрій говорить ці слова, що ви можете подивитися відразу ефір на каналі «П'ятниця» цього шоу, «Пацанки» чи якого там чорта і ада. Ну, успішний великий успіх, коли українець рекламує російське шоу.
Каждый четверг на канале «Пятница» в 7 часов вечера выходят новые выпуски.
І ще хочеться додати відповідь на питання, чому? Чому 5 жовтня ми в інстаграмі Андрія не побачили жодної сторис про скоєний росіянами теракт, злочин на Харківщині, де вбили кожного другого селянина? Жодної історії. Ну, скоріш за все, ми чогось не знаємо, та таким самим вчинком Андрій піклується про свою аудиторію, своїх підписників, не хоче травмувати Ту аудиторію, на яку робить такі делікатні огляди того трешу та кринжу. Ну, не хоче він образити росіян. Так, ну чого ми так кепсько про них думаємо? Там же на Росії молодь зовсім не про війну, не про масштабний бунт з розмахом і дуже контрольований.
Русский народ, он бунтует. И бунтует не как французы, а основательно и хорошо, в общем, с размахом. Ну, а Владимиру Владимировичу, в принципе, получается, в общем, держать все под контролем.
Є у нас ще один приклад, який може виникнути у вашій голові, що ось Aleksey Durnev, що таке трапилося, теж затягує росіян у наш простір. Але що робить Дурнєв? Так, після 24 лютого переходить на українську.
Упс, а що трапилось?
Це теж може бути прикладом, можемо вивчати у школі, як і пісні Макса Барських та Пивоварова. Так, не відразу, як я сказала, після 24 лютого. Все було поетапно. Спершу 18 березня випускає відео, де вступ українською, коментарі ми продовжимо говорити російською. Одначе, упс, що трапилося, з 5 липня 2022 року Aleksey Durnev повністю на усі 360 градусів українізується.
Шановні, я вас вітаю.
Чи одесит Рома Геній, ну, якому теж з високого дуба начхати на те контентне самогубство. Ну, Андрій може подумати, боже, подуріли хлопаки, що витворяють. Так, Рома зуби собі не поставив, носа не виправив, на геліку не роз'їжджає.
Но, честно сказать, мне очень нравится. Спасибо большое доктору, который это все сделал. Знаете, можно было бы купить iPhone новый, а можно было сделать зубы.
Ой, ну як там вправно роблять то стюардеси, так красиво, що хочеться знімати на камеру, ну ви вловили. Ми маємо два персонажі. Один Андрій, який живе в столиці, та Рома, який живе в Одесі. Ну і сам визнає, що російською він звучав геть кепсько, не так як українською, наче ворони в роті посрали. Ну, якщо що, Рома, привітики, я російською звучу так само і з тим гівном в роті.
Але якщо думати категоріями того, що я українець і тепер пишаюся тим, що розмовляю рідною мовою, мені пофіг.
Але є рештки з тими трансляторами, які продовжують наповнювати голови російським, та ще й з хибними тезами, що мова не має значення, ну і ваша політика не має впливати на мій контент. Ну, тоді, вибачте, мені справді шкода, що ми сьогодні з вами опинилися у такому часі, де блогери тримають у своїх кривих руках глобальний вплив на думку.
Куда я пришел?
Думка не дубка, але ще до стобіса є таких блогерів, інфлюенсерів, ютуберів у нас в Україні, які продовжують підтримувати російську культуру, але, знаєте, хто мови цурається, той себе стидається, тому нехай вам щастить, а вам дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Обов'язково чекаю на ваші думки нижче в коментарях. Давайте перетирати, наскільки то все є адекватно. Дякую вам за активність, обов'язково долучайтеся до мого каналу, тицяйте підписатися, залишайте вподобайку. І дякую, що активно продовжуєте підтримувати наші Збройні Сили України, які незламним духом захищають нашу незалежну Україну і роблять покроково все те, аби повернути наші окуповані міста і людей з окупації. Дякую, Збройні Сили, незламні хлопці та дівчата.